Олімпійські спортсмени спатимуть на картонних ліжках під час ігор 2024 в Парижі. Організатори Олімпіади кажуть, що на них атлети зможуть повноцінно відпочивати. Зверху на ліжку буде матрац, що складається з трьох блоків різної жорсткості. Їх можна міняти місцями. Створити правильну комбінацію спортсменам допоможе штучний інтелект. Для цього до програми занесуть дані про зріст і вагу людини, а також про вид спорту, яким вона займається.
On sait tous l'importance.
Ми всі знаємо, наскільки важливим є сон для працездатності.
Оргкомітет Париж 2024 замовив 16 тисяч картонних ліжок у японської компанії Airwave. 2021 року вона вже виконувала таке замовлення для ігор у Токіо. Ліжка доставлять до Олімпійського села до червня 2024 року. Такі меблі можна переробляти, але поки що планують після Олімпіади подарувати їх благодійним організаціям. Ігри в Парижі проходитимуть з 26 липня до 11 серпня наступного року.